Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Коли віра проходить випробоване. Послання до євреїв, 12 розділ, з 1 по 6 вірші. Отож, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, цитуємо Біблію, скиньмо всякий тягар і гріх, який нас легко оплутує, і з терпінням біжимо до змагання, яке перед нами, дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця віри. Поділимо весь уривок на чотири ідеї. Ідея перша. Віра – це біг, а не прогулянка. Віра – не емоційний злет, а дистанція. Не марафон для ідеальних, а боротьба для тих, хто з терпінням біжить, навіть коли ноги горять від втоми. Скиньмо всякий тягар і гріх, який нас легко оплутає. Буває, що ми хочемо біжати до Бога, але тягнемо за собою рюкзак зі старими образами, страхами, гріхами. І Писання каже: скинь це, бо віра не летить, якщо серце зв'язане. Іноді найсвятіший крок – це просто визнати: я втомився, але я ще біжу. Ідея друга. Твій орієнтир не результат, а Христос. Дивимось на Ісуса, начальника і виконавця віри, який замість радості, що була перед ним, перетерпів хрест. Світ каже: фокусуйся на успіху. Біблія каже: фокусуйся на Ісусі Христі. Бо якщо дивишся на біль, здаєшся. Якщо дивишся на Христа, проходиш крізь біль. Він, Спаситель, не біг від сорому, він зневажав його. Він бачив далі радість Воскресіння, спасіння, ти і я. Якщо він пройшов через хрест, значить і твій біль не останнє слово. Ідея третя. Віра не боїться боротьби. Поміркуйте про того, хто перетерпів таке протистояння від грішників, щоб ви не знемоглися і не впали духом. Бог не обіцяє, що віра звільнить нас від боротьби, від страждань. Він каже, що дасть силу в цих стражданнях. Ми часто думаємо, якщо є труднощі, значить щось не так із моєю вірою, а можливо Бог не благословляє. Але іноді саме труднощі доводять, що вона справжня, ця віра. Віра, яка не бореться, це просто ідея. А віра, яка стоїть проти гріха, проти відчаю, проти зневіри, це вже подвиг. Ідея четверта. Божа дисципліна – це не покарання, а підтвердження любові. Сину мій, не зневажай Господнього покарання і не падай духом, коли він докоряє тобі, бо кого Господь любить, того і карає. Бог не ламає, щоби принизити. Він ламає, щоби вилікувати. І як лікар, що рішуче ставить на місце зламану кістку, не через гнів, а через любов, повагу і бажання допомогти. Якщо Бог тебе доторкає болем, це не знак відкинення, це доказ, що ти його дитина. Любов, яка не виховує, не любов, а байдужість. Тому не тікай від Божих дотиків, бо за кожним, чому так все важко, стоїть його «я роблю тебе